Каруселі в парку – одне з улюблених місць відпочинку франківських дітлахів. Батькам відпочинок, дітям радість. А ми вирішили дізнатися, наскільки безпечні ці атракції, адже один інцидент нещодавно таки трапився. Деталі дивіться у наступному сюжеті.
Більше тижня тому в одній з популярних груп в мережі Facebook молода франківчанка розповіла, що її малолітній син травмувався на дитячому атракціоні. Дитина випала через сітку, яка була погано закріплена. І, за її словами, це трапилося через недотримання техніки безпеки працівниками.
Донечка взяла штурвал руками крутити, він став за нею, буквально крок назад, і він е, падає, і між каркасом і цією сіткою голова застряє, він повністю обдирає животик, личко. Я ну, ззаді стояла, якраз я обходила коло нього, я його зразу зловила. Він он, підбив зубки, ми зразу вже поїхали в травмпункт, бо він плакав, що його животик болів, там трошки був забій. А, ну і личко пошкоджене, два зубчика надбив і ніс обдер. Ну, тобто ми звернулися зразу ж до працівниці атракціонів, вона сказала, що вона це закріпляти не може, в неї сили немає, а хлопчина, який має це закріпляти, він зранку це не зробив.
Поки що офіційних скарг від матері не надійшло, але саме цей випадок наштовхнув нас на перевірку атракцій. За словами їх власника, зараз все безпечно.
Цю недбалість усунули. Е, Прошу вибачення у мами. Це перший інцидент е, з дві тисячі шостого року е, роботи.
Також додає, всі дозвільні документи та сертифікати у нього є. Атракціони пройшли перевірку на безпечність і жодних недоліків не було виявлено.
Є дозвіл з собою на руках, тобто все працюємо офіційно, працюємо з дітьми, ми усвідомлюємо, що це е, велика відповідальність, розумієте? Е, Сам маю діток і стараємося так обслуговувати, е, щоб е, люди були довольні, так як хотів, щоб мене обслужили.
Левова частка атракціонів у парку розваг перебуває у власності іншого підприємства. Серед них добре відомі всім ромашка, ланцюжки, колесо огляду, яке, до речі, є найстарішою каруселлю в парку. Серед нових атракціонів – дюймовочка, їй лише три роки. Як старі, так і нові каруселі, за словами директора підприємства, щороку проходять технічну перевірку.
Перевірка проходиться раз на рік. Раз на п'ять років нам формально дають дозвіл на експлуатацію, але ми все одно проходимо від початку до кінця всю експортно-технічну, всю експортну оцінку атракціонів, від швів до заземлень, до електрики, до всього. Тобто раз на рік ми платимо експортній організації, яка має ліцензію, вона повністю нам перевіряє всі атракціони.
Управління держпраці, яке здійснює нагляд за атракціонами, кажуть, що згідно нового чинного законодавства перевірка карусель має відбуватися раз на п'ять років. Остання проводилася у дві тисячі тринадцятому. Відповідно, наступна буде через рік.
В даному випадку вся відповідальність за експлуатацію атракціонів лежить на підприємцю, так? Але є і ми, є органи місцевого самоврядування. Якщо В даному випадку хтось бачить, що щось не відповідає. Є прості, наприклад, такі візуальні норми, які може проконтролювати будь-який громадянин.
Незважаючи ні на що, парк залишається улюбленим місцем відпочинку франківців. За словами власників атракціонів, з безпекою тут усе гаразд. Але чи пускати дітей на ці каруселі – це особиста справа кожного з батьків.